22 роки історії унікальних технологій і накопичених ноу-хау. Корейська компанія FDC Company Limited з виробництва розривних дисків представляє власну технологію з ефективного захисту вашого виробництва від надлишкового тиску в обладнанні. На виробничих об'єктах, де може статися не тільки вибух, а й пожежа, а також пошкодження обладнання та людські жертви, один маленький розривний диск захистить ваше життя і майно від серйозних інцидентів. Коли в системі виникає надлишковий тиск, що перевищує критичний, розривний диск є немеханічним запобіжним пристроєм, який розривається для скидання тиску, щоб захистити обладнання та людське життя, що в кінцевому підсумку допомагає уникнути серйозних і великих інцидентів. Розривний диск складається зі спеціального матеріалу, має особливу форму і не має обмежень за розмірами. Розривний диск має широку сферу застосування, легко встановлюється і регулюється, а попит на цей продукт постійно зростає, оскільки ефект зниження витрат від його використання очевидний. Крім того, розривний диск – це термозахист від високих і низьких температур, спеціально розроблений для підвищення довговічності обладнання. Розривні диски застосовуються у випадках, коли тиск підвищується швидко і неконтрольовано, коли витоки неприпустимі, коли відбуваються втрати продуктивності обладнання через сторонні включення, що турбують, а також у несприятливих умовах, як от використання їдкої або корозійної рідини, високих і низьких температурах. Розривний диск встановлюється на різних посудинах високого тиску, трубопроводах, теплообмінниках і печах на промислових підприємствах для забезпечення безпеки на об'єкті. Розривні мембрани компанії FDC не допускають навіть 1% аварійних випадків. FDC Company Limited та експертний центр з питань вибухозахисту ATEX.CENTER – ваші партнери із забезпечення безпеки на виробництві.